Всім привіт! У цьому відео співачка Оксана Білозір вперше розповіла про наслідки важкого отруєння. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Українська співачка та колишня міністерка культури Оксана Білозір відверто розповіла про своє отруєння та як дивом залишилася живою. Відомо, що у 2005 році вона очолювала Міністерство культури, проте той період запам'ятався їй на все життя. Оксана стала жертвою отруєння і рік боролася з тяжкими наслідками. Мене на посаді міністра культури отруїли. Я лежала в Феофанії цілий рік. Я була паралізована частково. Повністю деформоване у мене було обличчя. Одним словом, була дуже важка ситуація. Але Бог милосердний і мав на мене плани. Я вижила всім на зло, розповіла Оксана в інтерв'ю. Потім Білозір додала, що стали відомі деякі подробиці інциденту. Проте вона вирішила закрити справу задля власної безпеки. Тепер я розумію, що то був новачок, тобто отруйна речовина нервово-паралітичної дії. Ми вже маємо більше інформації про це. У мене була відкрита кримінальна справа, бо все ж таки я державний службовець першого рівня, і це справа держави дуже серйозно розібратися. Але я попросила, щоб СБУ закрила цю справу, адже я знала, що не можу себе захистити, а мені потрібно було вижити, жити і працювати далі, додала Білозір. Через отруєння жінка не могла продовжувати політичну кар'єру, але Оксана наголосила, що встигла багато чого зробити на своїй посаді та подякувала всій команді. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зазначимо, що Оксана Білозір найбільше відома своїми піснями «Україночка», «Листопад», «Свіча», «Горобина ніч». Також активно займається громадською діяльністю, окрім займання посади міністра культури, двічі обиралася на посаду народного депутата України. Зараз активно займається волонтерською діяльністю. Перший чоловік Оксани Білозір, найвідоміший український співак Ігор Білозір, був убитий у 2000 році. Другий раз Оксана Білозір вийшла замуж за Романа Недзельського, директора Палацу Україна. У Оксани Білозір є двоє дітей – Андрій і Ярослав. Крім того, вона хрещена мати двох дітей Петра Порошенка. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.